Мрії часто здаються такими недосяжними, і ми боїмося повірити в те, що вони можуть стати реальністю. А в житті все залежить від першого кроку, від вдалого вибору та віри в себе. Нашим першим самостійним вибором є вибір спеціальності та факультету. І це не просто місце, де ми вчимося, багато вчимося. Це середовище, яке дозволяє реалізувати себе, в якому формується наше оточення, де ми знаходимо друзів та однодумців, з якими ділимося ідеями, будуємо плани, робимо відкриття і прагнемо зробити щось по-справжньому визначне. Студентські роки можуть стати викликом, але вони дають можливість для розвитку, для нових досягнень, роботи над собою. Факультет математики та інформатики – перший крок на шляху до мрії.